Казочка про Зелене королівство. У далекому лісі жило собі зелене королівство. Там усе було зелене, і трава, і ялинки, і мешканці, огірочок, яблучко, кабачок, кавунчик, перець та інші зелені друзі. Одного ранку зібралися вони всі на зелену раду. Огірок каже: "Ми зелені не просто красиві, ми здорові. Хто нас їсть, той сильний і бадьорий". А яблучко підморгнуло й додало: "Я дарую вітаміни, щоб дітки не хворіли". Кавун розсміявся: "А я даю соковиту радість у спеку". Кабачок сказав: "А я легкий і ніжний, навіть найменші дітки мене люблять". Трава прошепотіла: "Я ковдра для землі, завдяки мені все росте". Ялинка гордо випросталась і сказала: "А я зелена навіть узимку. Я дарую повітрю свіжість, звіряткам схованку". Перець підстрибнув: "А я трошечки пекучий, але дуже корисний, особливо дорослим". І вирішили вони всі разом, що бути зеленим – це не лише гарно, а ще й дуже важливо для життя на планеті. Бо зелений колір – це колір природи, здоров'я, сили й радості. З того дня у Зеленому королівстві щороку святкували Зелений день.